Красиве, бездоганне.
Ідеальне, мегапіксельне.
Вітаю вас у новому дивному світі.
Де людям, які публікують у соцмережах фото без фільтрів, загрожує побиття камінням.
Ідеальна кицюня.
Звичайно, Instagram з'явився не вчора, але саме зараз цивілізація підійшла до справді переломного моменту. Підростає покоління, яке просто не знатиме, що таке невдалі дитячі фото. Але діти все одно знайдуть привід соромитись.
Мам, мам, нікому не показуй це фото. Я з цим фільтром як предвиборчий кліп потік.
Ці американські дівчатка у вісім років мають мільйон підписників в Instagram, який веде їхня мама. І в цьому Instagram ви не знайдете жодного фото нормальної восьмирічної дитини без дорослого мейкапу чи фільтрів, власне, як і на їхньому ютуб-каналі.
So we just got here and we're about to go in the store.
Підозрюю, що ці дівчата у дитячому інстатаборі розповідають страшні історії не про чорну руку і труну на коліщатках, а про те, що колись люди жили без фільтрів, а очі можна було збільшити тільки тоді, коли ти какаєш. Хочу одразу сказати, я не проти Instagram, фільтрів, мейкапу та будь-яких інших способів надурити природу. Просто мене трохи напружує, коли з восьмирічних дівчат роблять сексуальних моделей, на яких заробляють батьки. Але пам'ятайте, якщо ви викладаєте відео, як ваша дитина смішно жує соплі, какає в штани та падає в калюжі, то дуже ймовірно, що вона зніме такі ж самі відео, коли вам буде за сімдесят.
Щур сноб, а я ні. Кому потрібні ваші прищі та зморшки, якщо існують фільтри? До речі, підписуйтесь на Instagram Телебачення Торонто. Там навіть Майкл Щур красивий, а не такий, як у житті. Ця аплікуха ніби пластична хірургія на твоєму телефоні.
Facetune is like plastic surgery on your phone.
І скоро нарешті настане майбутнє, про яке мріяли комуністи. Довкола нас буде багато однакових людей, адже в моду увійшли пластичні операції на основі фільтрів для обробки фотографій.
Five or ten years ago, people might have brought in a picture of a magazine cover supermodel.
П'ять-десять років тому люди, для прикладу, приносили обкладинки журналів з фотомоделей, а зараз вони приносять покращені фото себе з фільтром з Facetune чи Снепчату.
Now they're bringing in a picture of themselves, but just in a slightly optimized way where Facetune or a Snapchat.
Це єдиний випадок, коли ти робиш пластичну операцію для того, щоб бути більш схожою на себе в Снепчаті чи Instagram.
Oh my God.
Але згодом соціальним мережам таки доведеться додати лічильник, скільки пластичних операцій залишилось до моменту, коли ти будеш виглядати як Майкл Джексон.
Чундра, чучундра, чундра, чучундра.
До речі, щодо клонів. Нещодавно один американський журнал у статтю про те, що усі хіпстери однакові, додав фото якогось хіпстера, на що дуже образився інший хіпстер, бо заявив, що на фото він. Але на фото був не він, а просто інший дуже схожий хіпстер. Тобто один хіпстер не впізнав самого себе на фото до статті «Усі хіпстери виглядають однаково».
А щур один.